Мене звати Сергій Олексійович. Е, Про центр правової допомоги <clears throat> я дізнався з інтернету. На, та <clears throat> зразу зателефонував до кол-центру, де мене записали на прийом до юриста Олександра Павловича. О, після проведеної консультації Олександром Павловичем уклали договір о, на правову допомогу, предметом якого було складання розрахунку пенсії та заяви про перерахунок пенсії. Дану заяву пенсійний фонд проігнорував та е, відмовив, е, на що юрист запропонував оскаржити відмову в суді. В результаті цього був складений договір, і вже двадцять п'ятого травня я отримав <clears throat> по- позовну заяву. М, Встановить. Е, Яку я негайно е, доправив до суду, та вже двадцять шостого червня суд за- задовольнив мої позовні вимоги. Роботою юриста Олександра Павловича я задоволений.